Там щось бахнуло.
І, і компойон.
І що? І там був огонь. І що, і що далі?
Компокихек.
Ні, то був не шахед, а що?
Акека.
Ракета. Я весь час їй казала, ми разом, я тебе держу, все нормально, все добре, зараз миємось, зараз все буде, зараз, зараз, зараз. Ну, вже ж відео це розлетілося, дуже багато хейту, мені якось це все ну, неприємно, тому що, по-перше, це скло, яке могло позастрягати в обличчі. Я цього нічого не знаю, воно все в крові, я, я боюсь просто чіпати. Я максимально старалася не чіпати і дочекатись просто в лікарні, вже там, ну, лікарі це все бачили не, не один раз, вони вже це знають і вони це зроблять як треба. Я її заспокоїла як могла. Я була максимально спокійна в її очах, мала бути такою. І я думаю, мені це вдалося. Я, в принципі, сама не дуже люблю прикраси, і вона не хоче, щоб я їй вдягала його. А в цей день ми збираємося, я сережки, думаю, вдягну, і вона е, каже, вдягни мені хрестик.